Так, друзі, всім привіт! І це довгоочікуване відео, це заселення сім'ї. Ви бачите, у нас ось така молода сім'я. Е, мамусь, майбутня мамуся Юлія і тато Влад. Вони привезли із собою домашніх улюбленців. Якщо що, це уточнювалося у е, оплачуванні будинку. Тому ось так. Давайте зробимо їм коротенький такий room tour. Я ще, я хочу вам сказати, що я підготувала для вас такі, е, таку зоокуточок на другому поверсі. Ну ми, але ми зупинимось тут і підемо, зробимо вам room tour. Давайте підемо. Давайте зробимо room tour мамі. У нас підемо з мамою. Мама Юлія. Ось тут у нас кухня. Тут у нас е, така, можна сказати, їдальня. Ну, тут будемо їсти. Ми підемо з мамою до нашого тата Влада. І зараз ми підемо. Е, ось тут у нас така, такий куточок відпочинку. Такі у нас тут диванчики. І зараз ми підемо на другий поверх. І зараз ми візьмемо маму і тата. І зараз вони тут з'являться. Мама, е, мама та тато. Підемо далі. Тут у нас ванна. Тут у нас е, куточок для майбутньої дитини, кімната дитяча. Е, тут у нас якраз зоокуточок. Тут ми залишимо наших тваринок. Давайте ось тут залишимо кішечку. І зараз підемо до, до тата. Підемо до тата, де наш тато? Підемо. Так. І зараз ми візьмемо тата і підемо е, до нашого зоокуточка. Це, до речі, відео буде не одне. Тут будуть ще влоги на цьому каналі. Тому чекайте, друзі. Зараз ми трішки в сторону відведемо тата і посадимо. До речі, собачку звати Джесі, а кішечку звати... Давайте придумаємо її ім'я. Пишіть, пишіть у коментарях, яке б ім'я ви дали кішечці. Ну, батьки мені, наші, наші з вами батьки, ну, майбутні батьки, назвали її Кеті. Це у нас кішечка Кеті та собачка Джесі. Це, до речі, дві дівчинки, якщо ви не знали. Підемо, до, до речі, покажемо мамі далі room tour. Це, можна буде сказати, заселення в сім'ї та room tour по будиночку. Тут у нас для мами туалетний столик. Тут е, поки що небагато косметики. Тут у нас для тата речі.
Е, тут у нас дзеркальце, щоб мама красувалася перед дзеркалом. Е, тут у нас е, така шафа. Ось така ось шафа з татовими речами. Тут у нас поки що все не забито, не все, не усі, ну, в принципі, не всі тут е, тумбочки заповнені. Тут у нас тільки лежать мамині речі, ну, такі базові. Та ось тут у шафі усі мамі, мамині речі, поки що. Потім ми ще з вами підемо на шопінг. Ну, ось таке ось у нас вийшло заселення сім'ї. Вони ще перевезуть сюди трішки речей. Тому і ще скоро в нас буде е, таке, можна сказати, гендер-паті. Але воно буде незвичайне, тому що я е, поки що починаючий блогер, як ви знаєте. Тому е, буде в нас таке, можна сказати, не дуже розкішне гендер-паті. І хто в нас буде, скоро в нас через два-три тижні в нас народжує мама Юля. І тато Влад поїде з нею у лікарню. І хто у нас буде, я вам розкажу у наступних відео. Ну і ось такий ось room tour у нас вийшов. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І до всім до нових зустрічей. Па-па!